Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися відео причину, чому закрили канал QTV, що з ним сталося, тому що, ну, мені це цікаво, тому що, ну, це канал мого дитинства, це много кого так, тому що там було дуже много різних мультфільмів, аніме даже там були. Ну, Наруто я подивилась іменно на цьому каналі перший раз. Я пам'ятаю, як ми перший раз вирішили просто я там, моя сестра, двоюрідний брат, просто, типу, побачили якусь таку прев'юшку на Нарутича і вирішили подивитися все-таки. І це прям було то... Це було класно. Ми даже, ну, коли гуляли, Наруто йшов там по якомусь іменно часу, мені здається, це десь, ну, після обіда щось таке, що ми іменно в той час, ми чекали ту годину, ми гуляли, наставала та година, і йшли додому, дивились Нарутича, і далі повертались гуляти. Також там, ну, дуже много мультфільмів показували, такі як Губка Боб, там навіть Сімпсони, Футурама. Мені здається, Рейнджери, щось таке. Там також показували це, ну, чотири чи скільки чоловічка різнокольорових, які там мали якусь силу. Щось таке. Ну, я не ну, я зараз така ностальгія із-за того всього. Тому що це дійсно, ну, все моє дитинство, новий канал QTV, там, не знаю, ес те бе, це три канали, які я постійно дивилася. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, чому він закрився, що там далі було. Ми перестали його дивитися, тому що там вже було не так цікаво, не такі цікаві мультфільми показували і щось таке. Не знаю, думаю, в цьому відео ми, ми узнаємо, що сталося, що було далі.
Легендарне QTV. Що це взагалі таке і чому його так часто всі згадують з ностальгічним щемом в голосі? Для тих, хто ще зміг пірнути в світ телебачення перед масовим переходом в інтернет, QTV був чи не єдиним способом ознайомитись із світовою поп-культурою. Переклади програм, власні проєкти, рекламні блоки та мультфільми, які згодом заполонили всю програмну сітку. Навіть згасання телеканалу не змогло похитнути нашу віддану любов до нього, бо це був веселий, безтурботний світ, який відкривався відразу після закінчення уроків у школі. Тож згадаймо основні шедеври телеканалу, за якими ми відверто сумуємо.
Бакуган.
Рушаймо!
Давайте.
QTV був створений в дві тисячі восьмому році як бізнес-проєкт команди телеканалу ес те бе з цільовою аудиторією «Молоді чоловіки». І спершу все-таки називався КУЙ-ТБ. Проте член Нацради Юрій Плаксюк звернувся до Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі щодо відповідності логотипу КУЙ-ТБ закону України про захист суспільної моралі, бо казав, що асоціативний ряд від назви погано впливає на людей.
Куй тебе. Дивно трошки.
І зрештою, в ході перепалок у дві тисячі тисячі десятому канал змінив свою назву на більш відоме Q T V. Як пояснював Ілля Семенов, виконавчий директор телеканалу, перезапуск був викликаний бажанням розширити аудиторію каналу за рахунок залучення нових груп глядачів. За цей період хардкорне Куй ТБ полюбили тисячі фанатів по цілій Україні, адже це було щось свіже і орієнтовано на підліткову дорослу аудиторію. На Куй ТБ виходили такі передачі, як «Шоу рекордів Гіннеса», «Гіннесня»,
Це я не дивилась.
Супер-пупер гіга-шоу Гінесня! Усім зирити!
Ой-ой.
Кріс Енджел Міт Фрік, Куй Фікшн,
І це я не дивилась.
Кріс Енджел, майстер на всі руки.
The Crazy Gang, хлопці з нашого села, мульти для дорослих, тобто Катрусин кінозал, Харві Бердман Адвокат, ну і, звісно, легендарний реслінг і бійки без правил, самці-савці і м'ясорубка.
І це я не дивилась. <laughs> Оце я бачила, але мені не подобалось, коли він йшов.
Опачки, очки, тапочки!
На чому треба зупинитися окремо. Я просто без меж обожнював і дивився із захопленням Реслманію з непереможним Андертейкером. Болівав за Джона Сіну,
Oh, there's the real John Cena!
також ненавидів Щит і Деніела Брайана, який неясно як володів цим титулом так довго.
Yes! Yes!
Прикро, що у той час, попри суперпопулярність шоу в Україні, вони так і не провели жодного із них у Києві. А нашу цікавість в той час підігрівала шикардосна озвучка від Білкіна, який був одним із брендвойсів каналу, та Новака, який приєднався до нього трішки пізніше.
Євпатій Калавра!
Оце я помню.
Кислий борщ мені в стаканчик! Макіяжем по бордюрам! Мартишкины подмышки!
Мабуть, багато хто із вас мав на своїх телефонах їхні записи цитат і скидав один одному по інноваційній технології Bluetooth.
Я не скидала, но...
Ой, підлогу пробило.
Ой.
В них зараз навіть є свій ютуб канал, де вони всілякі різне викладають. Покликання залишу в описі під цим відео. Та з часом реслінг пішов із каналу через більше скерування в бік дитячого контенту, і плюс усі випуски вже можна було дивитися в інтернеті швидше, ніж по телебаченню. Тому дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року коментатори реслінгу оголосили про припинення трансляції шоу дабл ю дабл ю і на телеканалі. Та мені здається, навіть зараз знайдеться якийсь колишній школяр, який агресивно буде просити в коментах повернення реслінгу на українське телебачення. Тут, до речі, треба додати, що ця програма набула популярності вже після перейменування каналу на початку десятих років. Так от, після цього перейменування політика каналу взагалі дещо змінюється в бік дитячо-підліткового контенту, як я вже згадав, через що і мені, я пам'ятаю, так стало подобатись його дивитись.
Оце вже я дивилась.
Давайте тепер згадаємо ці шедеври, за які ми любили Q T V.
Давай.
Ігронавти!
Сьогодні у програмі українці влаштували в Москві ядерну зиму.
О, я пам'ятаю цю рекламу.
Я особисто їх не дуже любив, бо не був захоплений цією сферою, але все ж не можу не відмітити, що це перша українська ТВ-програма про комп'ютерні ігри.
Ну, я їх не І я.
Ще до розквіту летсплеїв чи геймблогінгу та й самого ігрового бізнесу, капіталізація якого перевищує всі очікування, вона давала змогу заглибитись у світ розробки ігор, новин комп'ютерних технологій і гегів для поціновувачів, тих, хто звик проводити більшість свого вільного часу перед монітором комп'ютера та мріяти про набагато потужнішу відеокарту.
Так, поки що нема то, що я дивилась. <laughs> Як так?
Ігронавти виходили до кінця існування Q T V аж до дві тисячі сімнадцятого року і взагалі стали останньою програмою, яка йшла на цьому каналі. Мультфільми! Коли на Q T V почалася епоха мультфільмів, відлипнути від ящика було дуже складно. Величезний набір того, що ми хотіли дивитися постійно, був доступний у зручний час.
О, ці мальчики.
Але логістика цих мультів була чітко продумана. Мультсеріали для дорослих ішли тільки після двадцяти нуль нуль із обов'язковим віковим обмеженням – жовтим трикутником. Тобто Губка Боб,
Не сумуй, Патріку.
То для дорослих?
Ходімо, вип'ємо молока морських коників. Мені це допомагає, коли я щось гублю.
Аватар,
А, і аватар там.
Вода.
Йой.
Земля.
Точно.
Вогонь.
Надо передивитися аватар.
Повітря.
Злюки Бобри,
Я, я боягуз, нікчемний, безталанний боягуз. Правильно, ти ж бобер, а ми завжди тікаємо і ховаємось.
Війни клонів,
Це ж генерал Грівус. Р два, ти куди?
Кіт Пес,
Боже, які ці старі мультики, я їх вже давно не бачила. Ці всі.
Пінгвіни Мадагаскару,
Рядовий, тримайся! Ми йдемо, старий!
Ліга справедливості,
Оце пощастило.
О, я й забула про нього, я дивилася.
З вами все гаразд?
Ну, дуже давно, правда, прям дуже.
Трохи штани понакладали, але в цілому все гаразд.
Бетмен майбутнього,
Що вміє ця іграшка? Обережно, цей екзокостюм збільшує сили та витривалість.
Пригоди Джиммі Нейтрона,
Як пишуть у новому медичному віснику, мавпами можна керувати за допомогою позитивної мотивації, наприклад, бананами.
Огі та Кукарача,
Серіалі Оггі та Кукарачі.
Ням. Дам, да, да, да.
та чомусь Футурама
Більше в житті не гулятиму.
Надо Футураму передивитися.
Я геть вигулявся.
Прям це класно.
Дідько, шкода, що ми пропустили.
йшли вдень, а надвечір доросліша аудиторія могла насолодитися американським татом, з якого все одно вирізали деякі сцени,
О, боже, ці от. Як він називається? Я забула.
Точно. Тоді я сфальсифікую вибори і зроблю його президентом школи.
Ліліпузики. Тіліпузики.
Ого, ти так можеш?
Я цим заробляю на життя, Роджере.
Американський тато я особо не дивилась. Він не мій був.
Південним парком
І це не особо мій було.
Де ти знайшов руду корову?
Щось пару серій бачила, но
Хочете її побачити?
Та Сімпсонами, яких, до речі, спочатку показали з двадцять третього сезону, проте за виключенням однієї серії, де є пародія на тодішнього президента України Віктора Януковича.
особо не дивилась. От Сімпсони, да.
А ты крепкий орешек, прям как донецкий пацан.
Таке було? Я не бачила.
Братан прислал смешное видео, нифига не смешно.
А можливо, там дійсно щось смішне?
Та вже коли він втік з країни в лютому дві тисячі чотирнадцятого серію показали по телебаченню. А ще з квітня дві тисячі десятого року телеканал запустив мультсеріали для дорослих від телеканалу Adult Swim.
Чи що таке?
До речі, хто озвучував ці мультики, я вже розповідав в попередньому відео. Переходьте і дивіться. ес ем ес-чат. До початку дві тисячі чотирнадцятого року на каналі працював ес ем ес-чат, у якому глядачі могли листуватися з модератором і між собою. Це була суміш незрозумілих повідомлень в стилі «Шукаю парня» і номер телефону додається.
Серйозно? Девочки все питали Одеса. <laughs>
Або «Найдіть мене в ВК, Віка Поцелуйчик».
Мой.
У різний час існували такі версії чату: «Куй-чат», «Чатня», «Fuck you-чат» та чат без назви, з аватарками, можливістю вибрати колір ес ем ес, а також написати з інтернету.
Я не пам'ятаю.
Реготня Такесі Кітано. Такесі Кітано – це видатний японський комік, актор, поет і режисер, який зняв свою програму Takeshi's Castle, де близько ста японців атакували замок графа Такесі, паралельно проходячи забавні перешкоди. Куй ТВ показав нам реготню Такесі Кітано з максимально дотепною озвучкою рівня Білкіна
Ну, я не пам'ятаю, чи я це дивилася.
Дозвольте представити Одоробло Квазіморда молодший. І звуть його Кавасакі Могила, інтелектуал Вогнедубко.
Щось забавне, таке смішне я дивилася. Мені здається. Я особо не пам'ятаю.
Япона мать!
і дав чи не першу можливість познайомитись з японською культурою телебачення.
Япона мать.
Абсурдне шоу про людей, які чомусь бігають замком з перепонами на своєму шляху і смішно калічаться, падають у болото та тікають від великих кам'яних куль – це наша Японія шкільних часів, якщо не враховувати аніме. А от аніме – це окремий всесвіт Q T V.
Нарутич.
Ніхто і подумати не міг, що, наприклад, Наруто буде виходити на українському телебаченні.
Да.
Якщо герой зміниться, тоді це вже буде інша історія.
Як це було давно?
Це буде історія не про Наруто.
Він ще українською йшов?
А також Сталевий алхімік, Зошит смерті, Бакуган, Євангеліон та інші вигадані світи японських творців.
Типу. А це я тільки Бакуган не пам'ятаю. Ну, таки Фігуру вони показали Бліч.
Просто подивіться на цей список аніме, який виходив тоді на каналі, і майже все було в озвучці Андрія Альохіна.
Ну, Бліч може йшов, ні, Бліч, думаю, да, йшов. One Piece? Ну да, One Piece теж йшов.
Тату, ходімо сьогодні в театр.
І знову ж таки, з постійним доступом до аніме ми могли забути про решту свого безтурботного життя і потрапляли в багатосерійні пастки з постійною регулярністю. Треш-контент. Зараз платформу YouTube люблять за вседозволеність, а телебачення втрачає своїх прихильників через цензуру і вилизаність.
О. Мені здається, це я не бачила. Треш-контент.
А от Q T V задовільняв потреби в трешовому контенті. На цю роль ідеально підходили американські шоу, які відкривали нам, як нам здавалось, дорослий світ з його гумором та іронічною реальністю.
Наприклад, «Тисячу способів померти» або ж «Чоловіча правда» і інші передачі. Це вже потім ми зрозуміли їх другосортність. Але тоді ми не хотіли нічого вибирати. Нам просто це подобалось. Голос диктора.
Q T V. Великий анімаційний.
Голос дитинства.
Так, це ще один аргумент в підтримку каналу. І я зараз не про Білкіна чи Новака, а про Артема Вільбіка, який розкішно озвучив велику кількість контенту на Q T V. Свою публічну діяльність він розпочав ще на початку дев'яностих років. Працював на радіо, писав тексти для різних музичних програм, а також він є актором кіно. Нещодавно знявся у ролі Ольгерда Бочковського у фільмі про Ольгерда Бочковського. А також пробував свої сили і в дубляжі, де продублював батька панди Кунг-фу.
Я шукаю свого сина. Обніми старого!
Але каже, що ця сфера йому не дуже зайшла і він цим більше не займався.
Це не зовсім коректне формулювання, тому що я дублювати люблю. Єдине, як я вище написав, каста акторів дубляжу, вона закрита. І е, якщо я вже в неї не потрапив, то я в неї вже і не потраплю. Е, з фільму в фільм працюють одні й ті ж голоси, і режисерам дубляжу зручно працювати з ними. Єдине, що я скажу, що я зовсім не ображена на цю ситуацію. Мені вона, в принципі, ну, скажімо так, якби було, було б класно. Ні, так ні.
Блок анонсів. А це взагалі окрема майстерність творців каналу, коли ці самі анонси хотілось дивитися. По-перше, через круту начитку дикторів. По-друге, через оригінальність підходу до самої сфери анонсу.
Там дуже цікавий у нас був промовідділ, який робив дуже оригінальні анонси для того контенту, який ми показували.
Я не пам'ятаю, тому нічого не можу сказати.
Там ми і дублюванням займалися, і співали, і міксували, і самі пісні придумували.
Можливо, було, я дійсно не пам'ятаю. Нам покажуть хоч один уривочок, я б подивилась.
Ото було цікаво.
Вони переробляли і переозвучували мультики, які транслювали в цікаві сюжети, в які було цікаво залипати.
О, йогурт.
Ось лише декілька із них продемонструю вам.
О, давай.
У вихідні щовечора чекаєш на розваги, тільки Q T V полонить твою увагу.
<gasps> А, да.
Для реальних пацанів, якщо ти Пітере, завдай кажану.
Я пам'ятаю це.
Скажи це моїй дупі. Няш-мяш Крим. Ми найкращі, особливо я.
Час, коли країна у небезпеці, на захист стає багато, багато бендерівців.
Ой. Я пам'ятаю цю рекламу.
Запускай свій найстрашніший сценарій і якнайшвидше.
Не можна просто так взяти і забрати землю. Розстріл
За півострів. Це було круто!
Як прийду, то зустрічайте мене у ефірі. Кожен вечір буду з вами на каналі Милім. Посідайте на дивани, Q T V ввімкніте і безкрайнім позитивом душу окропіте.
Серіали! Ну і я не можу не згадати про серіали, які розбавляли анімаційну складову.
Дитинство хочу вернутися тільки із-за цього всього.
Це Декстер, Зоряний шлях, Доктор Хто, Ксена, Принцеса Воїн
О, та!
Ксена, принцеса воїн.
та непереможні Power Rangers!
Я їду. Є рейнджери.
Та всій тій красі настав кінець. Першим дзвіночком було прощання із реслінгом, ну а потім вони взагалі посягнули на святе.
О, чому?
тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, замінивши логотип та ефірну графіку каналу з популярної кувалди, яка квасить телевізор, на просту букву Q, яка виглядала як повітряна кулька. Зрозуміло, що це було направлено на одитячування каналу. Ну а з початку дві тисячі сімнадцятого року телеканал взагалі перепрограмував програмну сітку і став орієнтуватися на дітей віком до дванадцяти років. Але ця практика не дала результатів, і рекламодавці не хотіли купувати рекламу в каналу з дитячою аудиторією. Це було економічно невигідно. Тому під тиском зовнішніх факторів керівництво каналу прийняло рішення перейменувати канал Q T V в О Це. Так, саме в О Це. Канал повторів, де щодня цілий день транслювались повтори передач Ес Те Бе, ай Сі Ті Ві та Нового каналу.
О, окей, та ночі.
Концепція програмування каналу «Один день, одне шоу». І найголовніше, цільова аудиторія каналу стала тридцять п'ять плюс. Тобто інтереси цілого покоління тих людей, які росли і формували світогляд пліч-опліч з Q T V, було викинуто на звалище історії. Навіть досі ця рана в багатьох не загоїлась, і люди дуже болісно сприймають, коли чують щось про Q T V. Та в той же момент відчувають приємний щем, бо пам'ятають, наскільки це було круто. Існують навіть сміливці, які не полишають спроб повернути канал. Ось на сайті електронних петицій президента України зареєстрована петиція про повернення каналу, яку підписало аж дев'ятеро людей. Але мушу визнати, Тимчишин Назарій, ти принаймні спробував. Дякую тобі.
От і все, ми підійшли до кінця. І вже чесно, це така ностальгія. От зараз показала, які були мультфільми. Я згадала, бо я не всі навіть пам'ятала, і зараз ти, я, ну, згадала рисовку. І це все це класно. Було би класно, якби і далі це все було. Думаю, ну, я би дивилася. Хоч, ну, не знаю, наприклад, зараз я взагалі телевізор не дивлюсь, тому я не впевнена, що я би дивилася. Але, ну, якби там реально далі показувало, особливо для мене аніме, я б точно дивилася. Тому що ще українською мовою тобі не треба шукати, там все було б. І ти б собі дивився. Було б класно. Також, кстати, я не знала, що там стільки аж аніме йшло. Я точно не знала про «Стальний алхімік», «Тетрадь смерті». Ну, їх я Не пам'ятаю, що вони йшли, от точно Наруто помню. Мені здається, One Piece і Bleach, бо я відкись тут про них знаю. Я пам'ятаю, що по телевізору дивилась, тому думаю, скоріше всього, це було на Q T V. Також Покемони, Аватар, Аватар, то да. Ну, Аватар це не аніме. Ну, нічого. Ну, Аватар точно пам'ятаю, я... Йой, так захотілося це все передивитися. Ці от всі дорослі більш передачі я не дивилася. Таке як Ігронавти і е, реслінг все я не дивилася, це було не моє. Я пам'ятаю, я перемотувала кудись далі. Не знаю, мені не подобалося щось там. Може, хтось дивився біля мене, я тут див... чуть подивилася і уходила. Мені не подобалося, не знаю, чому ніколи мені це не подобалось. Жаль, що так вийшло, що вони... Ну, я так розумію, вони ще досі працюють тільки вже як оце. Чи може і вже оце закрили? Чому взагалі оце? Ну, ладно, <laughs> це вже таке. Це вже друга історія. Так що на цьому все. Надіюсь, ви також трохи поностальгірували. Так, хоч трошечки. Це дійсно приємно було. Приємний час я провела. На цьому все. Всім пока.